Всім привіт! Зазнімлю відео е, вам про голубів, покажу, що змінилось, що є. Після того відео, як я знімав, дзвонили, питали, але ніхто не брав, мали брати, щось передумали. Ну, бачите, голуби всі здорові, я пропоював вакцином. Е, бачите, голубів багато є на продаж. Бачите, є така статна самиця. За голубів я великі ціни не хочу. Бачите, є от така червона самиця, я її би лишив собі, але продаю через те, що голуби її обіжають. Ви ж знаєте, їх багато. А в мене є пара від неї. Ну, її батьки, то вони мені ще там виводять. Ну, якщо ніхто не возьме, то я собі візьму до неї самця і продам. Бачите, є така е, пара лимонних, самець чеський. Також є самиця померанк, е, померанська. Е, це у нас є е, теж самиця біла і самець. Бачите, ось самець. Ось самець. Бачите, ось мама тої самиці померанки. Теж, бачите, така кольором. І тато. Ось тато, бачите, який він. Це пара молоді цього року. Ні, це не цього, там того року, дві тисячі двадцять третього. Перепрошую, бачите, чеський у нас самець. Бачите, в спині е, шукають, де нести навесні. Є також, бачите, червона у нас е, павліни пара, це у нас самиця. От така, бачите. І друге, а ось бачите, друге, це пара. Це, ні, це оце самець, а оце самиця у нас. Бачите, голуби, які червоні мають хвости на відео, це бачите, вони не передаються хвости, як вони на реальному. Я сьогодні викладу це відео, тому що мене вже не буде місяць тут, тому у вас є час подумати до середи. Голуби є в продажі, бачите, є самиця голонога, також є от, е, самець голоногий, ось, бачите, ось. Самець голоногий. Є голуби багато в продажі. Є, бачите, е, польський ріс самець і самиця якобінка. Там дивіться відео, я зараз теж в це відео покладу фотографії, голуби в продажі. Бачите, е, голуби я не хочу великі ціни за них ставити. Не ставлю ні більше, ні менше. За які брав, за такі віддаю. Тому що зараз реально треба попродати голубів, тому що планую тільки розводити померанці і чеські. Більше ніяк. Ви бачите, що от такі самиці. Бачите, я би хотів ще лимону взяти пару. І ось цього самця продають через те, що ніхто не має самиці. Хто би мав, може, то би дзвоніть так само. Мій номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Бачите, голуби всі зараз закриті.
Ось було багато, хто пам'ятає, скільки в мене було голубів. Так, е, половину попродав, щось роздавав. Ну, це пара тільки було таких, щоб я віддав. А всі решта попродав. Ось бачите. Тому дзвоніть за голуби. Це відео теж, я не пам'ятаю вже, яке це відео про продаж голубів. Це, ось бачите, оця самиця статна дуже мені заважає, ніхто не бере. А пари немає, йде весна. І нема пари, голубів тут просто пропадали. А хто би відкупив мене, спарували і би просто не марнувалися. Ось бачите, говорю, що голуби великі є, навіть, бачите, оця пара лимона. Це двадцять другого року, бачите, є кольца. Це самець і самиця, бачите, ось, вам ближче, ближче, ось, бачите, ось. Ця пара, всі пари виводні, я вам скажу, нема такої пари, що не виводили. Ну, якби вони не виводили, я би зараз віддав половину, я брав е, поблизу, щоб якби щось голуби віддати назад, всі голуби виводили. І воно саме більше мені сподобалось. Оця помаранчева пара. Бачите, я вам ще покажу. Ось та пара. Не продаються, зразу кажу. Оця пара лишається і чеські пара лишаються, а всі решта голуби на продаж. Хто не знав. Ну, зараз я вам пофоткаю кожного голуба, покажу, що до чого. Е, які голуби є, які не продаються. Все побачите в кінці, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто вже підписується. У нас вже є сто п'ятдесят два підписчика. Давайте до нового року доб'ємо е, двісті і будемо рухатись тисячі. Е, будемо набирати більше підписок, лайки. Коментуйте обов'язково відео. Е, зразу кажу, що питають там, яка ціна в коментарях. Все по номеру. Що ви би хотіли спитати, я е, завжди би підносив. Відповідав на всі вам питання. Е, в коментарях нічого не буду відписував. Тому отак. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всіх до нових відео.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори.